Вітаю вас, друзі! Нещодавно владімір Путін заявив, що його спецоперація йде не за планом. Ну точніше, він сказав, що його так звана тижнева спецоперація може тривати і ще довго. Длительного процесу результатів СВО, ну конечно, це длительный процес може бути. Потім бункерний дід сам злякався своєї заяви. Страшно, відьма, только за себе, за бункерна. І він вирішив виправитись. Про строки він вже не казав, але зазначив, що так звана спецоперація все одно йде за планом. І свої, і свої, і свої, своїм Там Все стабільно у нас, нікаких. Вопросов там і проблем сьогодні немає. За яким таким планом, за чиїм планом зрештою, не зрозуміло, але зрозуміло, що вона може як тривати довго, так і раніше тривала дуже дуже давно. Вона ця спецоперація йде вже з Атадама Нужно всі місці дружно покаятися. Раскайці примиритися з господом Богом. Обов'язково підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби цей випуск набрав якомога більше переглядів. І сьогодні із вами будемо дивитися зоопарк. Росіян запитали, як вони думають, чому так звана спецоперація так довго вже триває. Вони ж хотіли узяти Київ за два дні, а тут щось пішло не так. І росіяни зрозуміли, що погано готувалися. Ну, я думаю, що побігла підготовка. Ми Україну победим за два дні. Чую, побеждать то господи, ну Україна. Ну... Чуть сложний питання. Я думаю, що це планирования планування. Нікому із них навіть на думку не спадає, що їхня головна помилка полягає у тому, що вони взагалі напали на Україну. Але ні, ви що просто вони нас із вами недооцінили. Плохо підготовились. Недооцінили. Противника, врага цікаво, що ж могло піти. Не так було ж так весело сміятися з українців. Було ж так кумедно казати, що України не буде, і її усю захоплять дуже і дуже швидко. А тут виявляється вже не смішно. Во-первых, ну, довго шутили про українську армію, і якось тепер теперь не до шуток. Ми шутили про американське оружие скажу тебе: ну якби после даво достаточно близького знакомства з хаймерсами і з 155-ми снарядами, ну как би не очень смішно. Взагалі, війна Росії проти України зробила із Росіянами жахливе. Вони вже лишилися навіть без Новорічної радості дуже радості новогодні предновогодні не радують. у росіян могла би бути зараз новорічна радість, якби були хоч якісь хороші новини із фронту, але із цим питанням усе дуже складно. Що гавряшто, слишно ще з фронта. йдуть? Ну, як касеча зараз... Йде. Новини із фронту для росіян тільки погані, тому що вони ж то думали, що вони просто так на нас нападуть, просто так всіх повбивають, просто так знищать Україну. А тут виявляється, в Україні допомагають союзники. Які новини з фронту? Ну які новини? нас мало, а їх багато. 30 країн, простите, вони, як говоріть зрозуміло для росіян. Тільки одне новини із фронту надзвичайно складні. Що слышно взагалі по телевідіню. Що говорять, о чому поки що сложно Сложно ну вас ну, на фронтах. Ага, ситуація непроста, проста, Хоча, якщо чесно, я не розумію їхнього ось такого песимізму, адже новини із фронту для росіян насправді не такі вже й погані росіяни постійно, російська армія йде вперед, просто або дуже повільно, або від'ємно стаємо в такому состояние продвижений вперед, нет, але успіхи є. Ми наступаємо 3 сантиметра в день. Та це і не важливо. Головне, що російська армія йде чітко, за графіком у правильному напрямку. Ну, нічого хорошого немає. Йдемо до дну. Кадну кадну йдемо. Якщо напередодні повномасштабного вторгнення росіяни дуже тішились від самої думки про повномасштабну війну проти України, то зараз якось їм дуже складно говорити в цілому про цю саму війну. Деякі про неї навіть не в курсі. операція, штоціальне воєннопіратираці спеціально як та мошої призвуть на Україні. Так, так. Наші на Україні, і хоча російська пропаганда, ось вже 10 місяців, намагається росіянам пояснити за що і чому саме вони воюють, усе одно росіяни так і не в курсі. Які цілі? Ну що можна сказати, які? Це саме. Ціма... Кудись вже зникла і так звана денацифікація, і так звана демілітаризація. Лишилися тільки питання без відповідей. Як ви вважаєте, які цілі кецелі послідопрису Росії про я в Україні? Это вопрос, который не подається вообще никакому ответу. Хоча інколи росіяни таки відповідають, яка насправді мета війни проти України? Вона полягає у тому, щоб захистити Росію від нападу у той час, як на Росію ніхто не нападав та не нападає, оборону свої, це оборону тут аборону своєї саме? А хто напав на Росію? Ну ніхто ні не ну. Но... Реальна мета Росії у російсько-українській війні полягає у тому, щоби знищити Україну та знищити нас із вами усіх, але декларують росіяни зовсім інше. Вони розповідають, що їм треба просто посунути НАТО якомога далі, що їм треба провести знову ж таки ту саму міфічну денацифікацію та демілітаризацію, але поки що відомо, що вони досягають прямо протилежних цілей від тих, які заявляв. Владимир Путін на наших з вами границях на граніцях Росії появляються системи протиракетної оборони США. Абсолютно То, з чим ми в принципі боролися. Лау. А ще росіяни очевидно боролися за те, щоб російські матері отримували медальки замість своїх синів, тому що сини дохнуть на війні проти України, і щоб їх із цим урочисто вітали. Ахані. гордитесь своим сыном, вы достойного мужчину, двойного воспитания. Спасибо. Пожалуйста, возьмите. Поздравляю. Поздравляю. Як я вже неодноразово казав, друзі, ми і з вами Україна вже перемагає. Хоча справді попереду і ще буде багато боротьби, багато крові, багато поту та сліз. Російська Федерація стратегічно вже програла цю війну. І питання підписання Росією капітуляції ну або тією країною, яка залишиться на місці Росії, це лише питання часу. То, що Україна не розгромлена за це час, більше того, Даже близька ні не видно канса війни це стратегічне пораження. І ось коли Росія не досягла на війні проти України жодної своєї стратегічної мети, коли Росія почала програвати цю війну, коли очевидно, що вона не зможе завдати поразки Україні, було би логічно війну припинити, поки для Росії не настали найбільш катастрофічні наслідки. Але ні, росіяни думають, що щоб виграти війну проти України, треба просто розв'язати ще декілька. Кілька нових, якщо Берлін буде продовжувати казувати помощі Берлін буде уничтожен, значить не должно быть Парижа, відправляючи самоходки. Вот Британия впрямую об'явила війну Росії. Именно ударить по Лондону. Але бити по Лондону, по Парижу, по інших європейських столицях трошки страшно. Тому можна про всяк випадок іще напасти на Азербайджан. Там навісті удари по баку, розбомбити Баківською нефтяною отрасль повністю бакинскую, эту азербайджанскую енергосистему ракетним ударами. В цілому, після низки поразок російської армії на війні проти України у російському суспільстві чомусь прогресує депресія. Це такий вопрос важкий. Навірно, кому это надо. Для чого это надо. Не знаю, но мені нравится. Ну я считаю, нужно от этой операции. операції. І коли у Росіян питають, яке би питання вони могли би поставити Владиміру Путіну, якби в них була така можливість, то абсолютна більшість питає, коли вже все це закінчиться. Коли закінчиться коли закончитися. Когда коли ми будемо жити мирно, воєнна пірація закончиться. Як довго буде ліце операція на Україні. України кончиться спецоперація. У мене для них дуже погані новини. Війна для Росії після усього, що вона накоїла, закінчиться тоді, коли Росія програє цю війну, а ще тоді, коли на Росії буде проведено денацифікацію, справжню, а не ту, про яку розповідав владімір Путін, тому що російське суспільство, попри всі невдачі, усе одно іще масово підтримує цю війну і вірить у якусь свою перед перемогу. Деваться некуда, нам надо выигрывать. Все тут без вопросов. То мы победим, и победа нам нужна. Да, наши победы, но раньше. Що все добре, наше побідять, але перемога буде тільки за Україною, тільки за українською армією та за українським народом, який героїчно протистоїть сьогодні російським загарбникам та підтримує своє військо. Нагадую вам, друзі: якщо ви хочете наблизити ту саму нашу перемогу, допомагайте Збройним силам України. Якщо ви хочете якомога швидшого звільнення української землі, допомагайте Збройним силам України. Якщо ви хочете побачити Щівну поразку Росії допомагайте збройним силам України. Ми маємо сьогодні бути об'єднаними та працювати тільки на одне на нашу перемогу. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.